Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Limbria, і ми продовжуємо серії з островом. Ну що ж, займемося виробництвом олії. Я поставила нарешті будівництво олійниці. Зараз нам швидесенько принесуть всі ресурси. В цьому році я висадила сонях. На жаль, врожай був не дуже чудовим, але принаймні майже тисяча соняшника у нас все ж таки вони змогли назбирати. Хоча б з цього почнемо. В наступному році, на жаль, я не можу поставити соняшник. У мене немає такої можливості, бо воно майже все з'їдено. Хоча, можливо, треба все ж таки добудувати ще одне поле. Я зараз тут набудуюсь полів, що в мене потім не буде людей, які б працювали. Ладно, нехай буде у нас тут поле все ж таки. Соняшник, після соняшнику гречка і тільки потім пар задіяти. Я б хотіла, щоб у нас кожен рік хоча б якийсь врожай соняху він був. Тому мені потрібно три поля, на якому почергово кожного року буде вирощуватися сонях. І тоді у нас кожен рік хоча б якийсь врожай буде. А потім ми будемо, можливо, збільшувати масштаби, тому що олію можна продавати в багато яких міст, що дуже непогано. Можливо, коли у мене з'являться воли, я буду соняшник чергувати з льоном навіть. Це буде прям взагалі супер. І у мене тоді буде постійно матеріали для того, щоб виробляти тканину, і будуть робити одяг. Одяг ми теж зможемо продавати. Так, у нас вже є тридцять тканини. І в минулій серії ми налагодили виробництво тканини та одягу разом з взуттям, щоб наші селяни не з'їхали звідси. Тож обов'язково подивіться це відео. І нарешті у нас зробили олійницю. Так, і давайте ми тоді, працівник у руках, різнороб у руках, нехай вони принесуть нам спершу це все. Різноробів ми одразу до п'ятьох зменшимо, тому що нам більше і не треба. Просто принесіть мені сонях, і ми тоді наймемо одну людинку. Шкода, немає інформації, довідки про олійницю, скільки взагалі нам треба, бо я забуваю подивитися, скільки соняху потрібно. Так, сто соняху у нас є, ми можемо відкрити посаду. І потім ми, можливо, зробимо сезонні роботи, тому що коли у нас сонях закінчиться, не буде кому працювати тут. Так, ти далеко йдеш з роботи. І у нас є капличка тепер. Цікаво, а хтось буде ходити в каплицю? Так, вона зайшла в каплицю.
Чудово, так. Так як у нас якраз приближалося до ста людей, то дуже добре, що каплицю я побудувала. На іншій мапі у мене каплиця була дуже далеко від селян, і вони туди не ходили, бо я її побудувала біля кладовища, так сказати, біля місць поховань, але воно дуже далеко, і я не бачила, щоб хтось туди колись ходив взагалі. Зараз вони добудують склад нам, і нам потрібні ще будиночки, які будуть якраз таки заселятися людьми, які будуть купувати у нас в ядках, активно купувати в ядках те, що у нас там продається. Треба подивитися взагалі. Я не пам'ятаю, я чомусь не подивилася ні разу, скільки соняху витрачається на те, щоб виготовити олію. Він виготовляє п'ятдесят олії. Ага, так, якщо я правильно пам'ятаю, з двадцяти п'яти соняху виготовляється п'ятдесят олії. Супер, це дуже добре тоді. І ми зможемо тепер теж олію продавати в інші міста. Ми одразу поставимо її сюди і все почнемо продавати. І зараз ми нарешті продамо олію. І ми можемо одразу в Балаклію поставити на продаж двісті п'ятдесят олії. Те, що у нас є, нехай продають. Мед у нас ще... У нас є тільки сорок меду. Дуже мало в цьому році з медом. Шкода. Ну ладно, наступного року, я сподіваюсь, у нас буде більше меду все ж таки. Але проблема в тому, що у нас тільки одна родина з вуликами. Тож, мабуть, у нас ще не скоро буде багато меду. Треба тільки, аби вони поставили багато-багато вуликів у себе. І у нас є картопелька, яку ми так само можемо продати в Балаклію. Слухайте, ну виробництво олії мені прям дуже подобається. Непогано. У нас ще є тут соняшник, тож мені здається, поки що однієї людини нам достатньо. От коли він весь запас вичерпає, тоді, можливо, я його звільню. Якраз це буде сезон сіяння на полях, потім він може влітку попрацювати. Треба подумати взагалі, я його, мабуть, звільню, тому що у нас є тут чотириста сімдесят п'ять, тут триста дев'яносто шість соняху. Можливо, нехай наш Городислав попрацює взимку, потім весною я його звільню, нехай він на полях допомагає, а потім влітку знову найму людей, а восени нехай не працюють, краще допомагають врожай збирати. Я не впевнена, чи це так правильно робити, але подивимось. Одна з рекомендацій до відео була зробити поля з ротацією сонях, льон і пар. От я один вже так поставила, наприклад. У мене буде сонях, льон і пар. Я вирішила адаптувати те поле, де у мене зараз льон, так само. Зараз ми поставимо сюди льон. Мені треба воли. Та я думаю, що мені треба один невеличкий корівник чисто для волів на даний момент, щоб вони у мене були на фермі.
Постійно. І отут, де у нас пар, якраз буде так само. Ось тут змінимо на льон, і потім знову у нас іде. А цей картопля коноплі нехай продовжується, бо мені також потрібна якась картопля, щоб була. Просто щоб, ну навіть не те, щоб містянам, а можна було так само експортувати в інші міста. До речі, у нас тут вже олії сто є. Я думаю, п'яти полів поки що вистачить. У нас активні тільки три, тому ми можемо зараз зайнятися, наприклад, будівництвом корівника та поставити сушарки. Скоро травень. Нехай вони заготовляють сіно. Але у нас тільки десять різноробів, і я сподіваюся, їх вистачить. А, слухайте, у нас тут більше людей, у нас ще п'ятнадцять людей шукають роботу, у них немає роботи. Звісно, вони зможуть, тоді треба поставити сушарки. Я, правда, думаю, де б це зробити. Я не знаю, як правильно розставляти сушарки, тому вони будуть у мене ось тут. Просто, я не знаю, по периметру десь. Ну, не те, що по периметру, на цій території я так поставлю купу-купу сушарок. Нехай тут стоять. Якщо вони будуть заважати, їх легко зняти. Так, і поки що ми на паузі, ми все ж таки побудуємо корівник, поставимо. Я пам'ятаю, що бажано його десь поблизу води ставити. Тож ми якраз тут і зробимо. Нехай вони кладку будують тоді, поки я буду ставити. Я не знаю щодо свинарничка, але корівничок нехай буде. Так, нерівна поверхня. Ну, хай ось так от буде. І нам треба дуже багато будиночків звичайних побудувати, щоб вони у нас купляли. Якраз ми цим можемо зайнятися, бо у нас вже недалеко до ста, тож треба добити. Я поки що пришвидшу все, нехай вони швидесенько все мені побудують тут. І слухайте, а соняху то доволі швидко все виготовили, і його дуже мало стало, тобто залишилося сто тут і сорок шість тільки тут. Можливо, навіть людину і в червні, і в липні не наймати, дивлячись, коли вони зберуть врожай соняху, від того будемо потім відштовхуватись, тому що немає сенсу йому працювати, коли тут майже нічого немає. Зато ми можемо тут продати, навіть можна більше поставити. Все одно воно не пропаде, як тільки у нас буде якийсь гонець, ми зможемо когось найняти таки. Корівник у нас є, тож це дуже добре. Ми можемо пасти на паровому полі, нехай вони сюди аж виганяють їх. І тепер треба заготувати сіно для майбутніх волів.
А, а ще ж нам треба, щоб побудували ці плуги. Так, ну теслярня у нас є. І нам же треба все заготувати, тому поки що вони заготують нам воду. Але я дуже сподіваюся, що вони ще й сіно зроблять. І знаєте, я трошечки завтикала з тим, що треба взагалі поставити оберіг. Я одразу, мабуть, зроблю великий. Я, правда, не знаю. Взагалі, треба було сушарки ставити, мабуть, поблизу корівника. Я щось зараз взагалі не то зробила там. Ми зараз все поміняємо. Додамо сушарки сюди, щоб вони прям поблизу це все косили і одразу сюди складали. Мені не подобається оця криниця, вона взагалі мені тут заважає. Я хочу її знести. І тут у мене будуть твариночки, мабуть, якщо я буду їх заводити все ж таки. Так, поставимо поки що стільки сушарок. У нас ще тут збоку є, тому поки нехай буде так, будуть таскати сюди. У нас людей повно, які шукають і роботу, і різнороби. У нас є хто працює. Слухайте, у нас багато різ... людей, які шукають. Майже двадцять людей шукають. Я впевнена, вони зможуть таки накосити сіно. Я дуже чекаю травень, і вже чотири роки минуло тут. Боже, нічого собі. А я ще й не до кінця то розібралась. Так, тканинку вони доволі повільно виробляють. У мене тут ще льону є, я не знаю скільки. Зараз вони, мабуть, використають всі коноплі і тільки потім будуть льон. І тут у нас багато. Можливо, найняти ще одну працівницю. Чи я, можливо, її пізніше, коли закінчиться сезон. Можливо, я її влітку найму. Типу, влітку ж не прям так сильно багато людей мені треба. Так, що ми можемо їм продати? Ми можемо олію продати. Супер. Сонях, звісно, що ні. Ні. І більше нічого ми не можемо продати. Льон я не буду продавати. Льон мені самій потрібен. Товар. До речі, а скільки у мене заліза? У мене заліза немає. Ну, у мене тут трошечки є. Мені треба залізо закупити. О-о-о, а оце біда. Я не пам'ятаю, в Балаклії можна купити залізо? Так, сукно. Може замовити, нехай воно в складі десь лежить. Чи не треба замовляти? У них такі чіткі прям цифри тут, ну, якщо на деякі не дивитись, типу двадцять, тисяча, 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 тисяча п'ятдесят. Тільки мед і кури не дуже чіткі. Але то так, просто звернула увагу. Давайте швидесенько нам будуйтеся, мені потрібні люди. Добре, що у них є хлопець. У мене на минулій карті була проблема з тим, що просто одні дівчата і дівчата. Деякі були такі, що одружилися, мабуть, пізніше тридцяти п'яти. І сім'ї не заводили. Я вже думала переживати. Так, щодо цієї. Знаєте, прикол у тому, що вони ж то, по суті, майже однакової ширини. Ось тут єдине, що, можливо, тут дуже... Ну, це арка у нас. Арка сюди не пролізає ніяким чином.
Ну, це широка арка така буде. Що ж би нам зробити такого? Чи нічого не зробити? Вже нехай буде. І шкода, треба, можливо, було виміряти по ширині криниці. Мені ніяк навіть її поставити, щоб для цих хаток теж поблизу вони швидше ходили. Якось я не продумала про це. До речі, ось у нас одружилися вже декілька людей, але у нас ще є дівчатка. Дивіться, вони заготовлюють. Ма- Вау, людей багато. Нехай вони, слухайте, та я поставлю зараз багато сушарок, бо в мене на тій мапі була така жорстка біда з цим, що я не знала, що робити реально. Я потім просто поприбираю ці зайві і все. Зато у мене сіна буде на багато-багато часу. Я зараз на паузу тільки поставлю, нехай вони оборіг потім зроблять швидесенько. Бо у мене стільки разів вмирали ті корівки з вівцями. Я відматувала назад збереження свої, але все одно траплялося так, що не вистачало. Я намагалася їх повирізати на м'ясо, але, на жаль, все ж таки деякі могли помирати. Все одно у нас тут місця купу, воно не витрачає коштів ніяких нам. Ми можемо тут сушарки, я не знаю, ставити хоч по всій мапі. У нас запасів, і треба, мабуть, буде одразу декілька оборогів зробити. Так буде ефективніше. Великий оборіг, я не знаю, куди його ставити тепер. Треба було одразу тут поряд десь ставити. Ну ладно, вже як є. Поставимо поки що біля покрівельні. А, ні, не можемо ми поставити, тут нерівна поверхня. Ну ладно. Тоді поставимо біля майбутнього свинарнику, якщо у нас все ж таки залишиться тут свинарник. Супер, мені дуже подобається, як вони оперативно всі косять сіно. Я дійсно можу з таким успіхом дуже багато заготовити, побудувати просто декілька великих оборогів, і я навіть одразу можу закупити і корівок собі, можливо, для молочка майбутнього. Доволі непогано тоді буде. Ну, вже до нас починає тут привозити матеріали. Будуйте пошвидше хату, будь ласка. Я хочу оберіги. То вони вже тут майже всюди нару-, накосили це. У нас буде дуже-дуже багато сіна. Ну, уже дві тисячі сіна є, три тисячі. Очманіти. Я поставлю реально купу зараз сіна, можливо, ми тоді і з вівцями розберемось одразу. У мене вже буде запас великий, і ми зможемо одразу багато закупити всього. І вівці, і коровки, чи, можливо, тільки вівці. Я не знаю навіть. Ну, можна з вів... Ну, вівці не те, щоб мені прям сильно були потрібні, але з них молоко, шкури можна робити. Вовна, але вовна мені не, не сильно потрібна. Я не пам'ятаю, в інші міста можна вовну продавати? А, я так не дізнаюся.
Овечі шкіри можна продавати в Барвінкове. Але це теж таке не прям, що мені треба. Подивимось. А от коровки, коровки це супер. Коровки будуть молоко давати, м'ясо. А, ну звісно, вівці теж м'ясо дають. Просто єдине, от, що якщо я нічого не зможу зробити з вовною і ні, не зможу її продати, отут проблема вже. Воно буде купитися, мені просто треба буде викидати це. А раз течії тут немає, то ми не зможемо сукно робити. Слухайте, вони так оперативно тут все роблять. Видно, що у людей трошечки не вистачає роботи. Слухайте, у нас сіна, я прям не знаю, буде очманіти скільки. Я навіть не знаю, що з цим. Скільки вже сіна? У нас вже більше п'яти тисяч сіна. Два оберіги це як мінімум треба, а можливо навіть і більше. Нехай буде краще більше, якщо у мене щось не так іде, принаймні у мене буде сіно на такі запаси. Це краще, ніж коли я не знаю, як вже придумати з їжею для корівок. Це набагато краще, ніж думати, як зробити так, щоб у тебе корівки ці не померли. Ну, точніше, їх приходиться просто вирізати, але буває так, що не вистачає, як їх вирізати. І проблема в тому, що я ще скотобійню не зробила. Я так думаю, ми трошечки, можливо, ось тут приберемо ліс, бо він нам заважає. О, ось це, я розумію, врожай буде. Оце буде суперський врожай просто. Так, нам зараз принесуть сюди багато і будуть по-новому косити. У мене крашнулася гра, жесть. І тут якраз ще недобудований оберіг, ну ладно. А в мене вдруге крашнулася гра, і одразу після того, як побудувався оберіг, та знесли криницю. От я думаю, можливо, мені не треба прибирати криницю, але я розберуся з цим пізніше. Поки що ми все ж таки, я думаю, налагодили трошечки виробництво олії. Треба тільки дочекатися, який у нас буде врожай, з цим буде зрозуміло тоді. Як часто мені треба наймати людей, чи вони будуть так само. І тоді буде зрозуміло, чи мені залишати так, щоб люди працювали тільки взимку та влітку, чи, можливо, буде менше. Але це все потім вирішимо. Ну і так як я вже почала оце масове виробництво сіна, то, мабуть, наступна серія буде все ж таки тваринництво. Ми закупимо нам декілька тваринок якихось, як мінімум коров та волів, бо мені потрібні воли. Нехай вони плодяться. Можливо, їх на зиму завести, щоб вони розплодилися до весни. Але все одно нам потрібно буде два воли для того, щоб їх запрягти в плуг і орати землю. Але це вже потім. І я от тепер думаю, чи мені потрібні свинки чи ні, чи варто мені все ж таки вівчарню робити. Коров я точно буду, можливо, навіть я два корівники зроблю, тому що вони будуть давати мені молочко, і я потім буду з молока виробляти інші товари. Тож треба подумати.
що і чого мені потрібно. Але я дуже сподіваюся, що у мене не буде крашитися е, гра так часто. Можливо, це через сушарки таку велику кількість. Я не знаю, чому вона у мене вилітає. Тож треба подивитися, як буде себе поводитися гра далі, бо буде трошечки прикро, якщо вона буде так і вилітати. Я буду завершувати тоді цю серію. В наступному відео ми будемо розвивати тваринництво в нашому містечку, тож не пропустіть. Всім бажаю успіхів та побачимося скоро!